Хтось вже продає свої монети Hamster Kombat, комусь взагалі прилітають виплати на Монобанк. А ти ще досить не в курсі, що можна зараз продати свої монети з тапалки Hamster Kombat. Чи це дійсно правда, чи це просто дезінформація? В цьому відеоролику ми це розберемо. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. На офіційному сайті Hamster Kombat є roadmap, тобто дорожня карта. Любий проект, який виходить, він анонсовує roadmap. Це іменно ті дії, які вони обіцяють виконати у певний проміжок часу. Тобто є березень 2024 рік. Бачимо, що вони обіцяли, припустимо, базову гру, оновлення майнінгу та третє завдання – це заробляти завдання. Відповідно, вони це виконали і вони зеленим це підсвічують. В квітні вони повинні були зробити реферальну систему, вони це зробили, рейтинг левели та щоденні винагороди. Як бачимо, це також підсвічується і вони це зробили. В травні вони повинні були зробити спеціальні картки. Як ми можемо замітити, так, вони це дійсно зробили. Щоденне комбо вони також зробили і партнерський блокчейн анонс вони також зробили, але просто ще зеленим не підсвічується. Тобто 3 місяці підряд вони те, що обіцяли зробити, вони дійсно це зробили. І, як на мою думку, два найграндіозніші оновлення та відповідно, що інформація буде іменно в червні та в липні. Чому саме тут? Про це ми зараз поговоримо. В цьому місяці, а саме в червні, вони планують зробити перша подія – це розвиток мережевої інфраструктури. Це означає, що вони вже шукають партнерство з блокчейном, тобто на якому блокчейні буде виходити іменно монета HMSTR, тобто монета Hamster Kombat. Далі є реалізація гаманця в грі. Типу, це означає, що ми будемо скидувати гаманець боту в телеграм-каналі, і пізніше на цей гаманець ми будемо отримувати свої токени нафармлені з гри Hamster Kombat. І надзвичайно найцікавіша інформація, як ми можемо замітити, вже в липні розпочнеться ТГЕ, тобто монета Hamster Kombat заліститься на біржі, і тим самим ми офіційно вже зможемо продати свої монети на біржі. Наступні місяці нас не дуже цікавлять, адже в липні ми повинні забрати свої токени з цієї клікалки і тим самим продати під час лістингу та забути за цей проект. Але ні, Hamster Kombat робить вигідні умови для себе. В токеноміці зазначено, що на ТГЕ, тобто нам, тим людям, які фармлять ці монетки, виділено 0%. Але якщо підсумувати та зробити це конкретніше, то ми бачимо, що airdrop дійсно буде. На airdrop виділено 7 мільярдів 600 тисяч монет. І як ми можемо замітити, дійсно на ТГЕ буде розморожено 0%, але протягом 25 місяців нам будуть розморожуватися монети Hamster Kombat. Пояснюю на прикладі з монетою Notcoin. Під час лістингу в Notcoin було розморожено всіх людей, які тапали по екранчику, фармили ноткоїни, було розморожено всі 100% монет. Тим самим вони успішно під час лістингу продали абсолютно всі свої нафармлені монети. В Hamster Kombat під час лістингу буде розморожено 0% зі 100. Але протягом 25 місяців кожного місяця у вас будуть розморожуватися монети. Чи правдива ця токеноміка, невідомо. Проект може ще 2, 3, 5 разів міняти токеноміку. Тобто зараз на TGE виділено 0%, а через місяць часу, через 10-20 днів проект може поміняти токеноміку та вже анонсувати під час лістингу не 0%, а 40% на TGE. Но найцікавіше, що у них ось тут був white paper, але бачимо, що вони його удалили. Скоріше ми могли зайти на white paper, ознайомитися взагалі з повним проектом, з їхніми планами і так далі. Але на сьогоднішній день цей white paper був видалений, і іменно з цього старого white paper є або була ця токеноміка. І найголовніше, як ми можемо замітити, дійсно в дорожній карті в липні має бути TGE, тобто лістинг на біржах. Не підете ви зараз на базар кудись і будете продавати свої монети. Ви їх повинні продати іменно на біржі, або як було це з ноткоїном, тобто Hamster Kombat створить ваучери і один одному через ваучери ви можете свої монети продавати. І та інформація, яка зараз несеться по тіктоках, по телеграм-каналах, що зараз, на сьогоднішній день вже люди продають свої монети HMSTR, з тапалки Hamster Kombat, повірте, це все є дезінформація. Тобто на сьогоднішній день своїх монет ще продати нереально. І не робіть поспішних продажів монет Hamster Kombat до лістингу, тобто дочекайтеся офіційних анонсів лістингу на біржах і вже тоді виводіть свої монети Hamster Kombat на біржі та продавайте. Можливо, залишайте холдити, можливо, повториться та сама історія, що була з ноткоїном. Тобто під час лістингу більшість відсотків людей продавали свої монети, тим самим продампили ціну до 0.2044 цента. Як говорять трейдера, відбулася реакумуляція, відкуп сильними руками. Тобто маркетмейкер в цьому ціновому діапазоні відкупляв ноткоїни в людей. І далі ми побачили зростання до 3 центів. Як відбудеться з Hamster Kombat, поки невідомо, адже немає токеноміки.
І лише тоді, коли в Hamster Kombat появиться дійсно офіційна токеноміка, яка буде вже підтверджена проектом, тоді ми можемо зрозуміти, як вони будуть маніпулювати на токені Hamster Kombat та які у них плани. А от лістинг Hamster Kombat так точно пройде на біржі BingX. І причина, чому ви повинні зареєструватися на цій біржі, тому що ця біржа не потребує верифікації. Тобто, якщо ми беремо біржу Bybit, BingX, OKEx, щоб продати свої монети під час лістингу, потрібна верифікація. А якщо вам немає 18 років, звісно, що з цим буде проблема. Тим самим, щоб продати монети на біржі BingX, проблеми не буде, адже біржа не потребує верифікації. Немає різниці, чи вам є 18 років, чи вам немає 18 років. Все рівно ви зможете зайти, продати свої монети на біржі BingX та вивести свої гроші з легкістю. Бонусна ссылка для реєстрації з крутими плюшками під цим відеороликом. Моя вам порада, лише слідкуйте за офіційними джерелами, адже якщо ви перейдете на неофіційне джерело, десь там побачите, що хтось там десь на якомусь сайті продає свої монети Hamster Kombat, ви перейдете, тикнете, і у вас може злетіти телеграм-канал. Тобто свій телеграм-канал ви передасте шахраю, і відповідно вже вхід до ваш телеграм-канал буде лише в шахрая, но не у вас. Тим самим ви можете втратити доступ до свого телеграм-каналу і в нього вже більше не зайти. Тим самим ви втратите той час, який приділяли в Hamster Kombat, тапали по екранчику та фармили свої монети, получиться даремно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!